Аби спростити отримання адмінпослуг захисникам, у Тростянці створюється єдине вікно ветерана. Нова послуга запрацює на базі Тростянецького центру надання адміністративних послуг. Рішення затвердили на виконавчому комітеті міської ради. Отримання всіх адміністративних послуг в одному місці – дієва допомога військовослужбовцям та їх родинам.
Скористатися зможуть не лише військовослужбовці нашої громади. Дуже багато перебувають військові, міняють місце своєї дислокації. Їм якраз актуальні дані потрібні. Буває втрата документів, буває, немає можливості повернутися додому або в частину. Буває, зараз держава надає послуги на комунальні платежі, є пільга. Все це вони можуть оформити в будь-якому ЦНАПі, не тільки прив'язані до місця реєстрації. Тому ми рахуємо, що дуже доречно буде виділити адміністратора, який буде займатися лише цими справами. Це буде гарантувати швидкість і якість цих послуг. Військовослужбовець не буде витрачати свій цінний час, навіть якщо він в нього є, звільнився, трошечки вільний, він зможе трошечки перепочити або все-таки зрозуміти, що він робить це не дарма, держава про нього піклується, і ми в ролі ЦНАПу будемо робити все для того, щоб вони розуміли свою цінність в мирному житті.
Надання якісних послуг ветеранам війни і членам їхніх сімей через ЦНАП буде ефективним інструментом повернення українських захисників і захисниць та їх родин до мирного життя, сприятиме гідній самореалізації у їх суспільстві. Нагадаємо, вже кілька місяців у Тростянецькій громаді працює помічник ветерана, який допомагає отримати необхідну інформацію щодо соціальних та інших послуг. Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.